Добрий день, я знаходжусь в школі Центру «Особлива дитина», де зараз іде репетиція, підготовка до першого вересня.
А нас, не нас, ми тобі щось скажемо.
Е, добрий день, можна взяти у вас інтерв'ю? Скажіть, розкажіть, будь ласка, м,
Софія Михайлівна, хай бере вас, я, я спішу. Ага, ну да.
е, розкажіть, будь ласка, м, що ви думаєте по поводу першого вересня і що, які у вас заходи цього року?
Боже, Андрій, я дякую за таке запитання. Я думаю, що перше вересня цього року йде, пройде прекрасно, на хорошому рівні. А заходи, я думаю, такі більш патріотичні заходи цього року у нас будуть.
Зрозуміло, а не помічали ні- нічого там, ну, незвичайного за літо, ну, коли прийшли ну, сюди, не помічали там, не було ніяких сепаратистів і всього.
Я дякую за підказку. Ні, не було, ви знаєте, не було в нас тут сепаратистів на Рівненщині. Слава Богу, що не було.
Слава Україні!
<laughs> Героям слава.
Е, зараз ми далі зможемо пройтись е, в даний момент е, до музичної зали. Е, до речі, ми маємо поводитися тихо, тому що зараз тут, от, до, е, зараз покажу вам картини. Ось, ось дуже. Це картини. Вони були зроблені, ну, ще раніше, але дуже гарні. Там картини, там і там. Зараз у даний момент позаду мене, позаду мене ліплять, ну, Україну щось там, ну, потім побачимо. Міша, можна у вас взяти інтерв'ю? Е, зрозуміло, тоді е, так от у нас зараз такі, ну, нормальна обстановка, все. Вибачте, що так неочікувано, це прямий ефір і, ну, неочікувано перервалося, ну, відео, тому що не було, не було цих, ну, занадто мало пам'яті. Зараз ми не можемо підійти і побачити. От в даний момент зараз ззаді мене прийшла Ганна, Чапіна Ганна Петрівна, це клас, це керівник, ну, музичний керівник цього закладу. Вона все організовує. В даний момент зараз все спокійно. Центр «Особлива дитина» готується до репетиції і немає ніяких екстрених ситуацій. А зараз дивимось, ну, показуємо вам події. Отакі, отакі обстановка у нас зараз в даний момент, нема таких е, сильних заворушень. Ну, е, ось починається вже репетиція. В даний момент
Я вам дзвоню зразу, да? Ну нічого, все добре.
репетиція іде. Отак у нас зараз. Хоч.
Кінець. Кінець.
Туди оце, а фотографії, на понеділок
Зараз в даний момент іде репетиція пісні. Все під контролем. Немає ні степлерів, ні суфльорів. Ой-ой. Працює. На землі. Да, да, да. Ой, я. Сторона.
Лавки поставити.
М?
Лавки поможи поставить. Закривай свою камеру, потім запишеш. На святі.
Ой, я. Резкость Володимир Ростиславович. Зем.
Вони всі, вони
В даний момент. За происшествие, фу, блядь, язык не поворачивается. Репетиція йде, пройшла успішно. Е, дівчина виступила дуже добре. Зараз в даний момент готується підго... Блін, підготовка. Отак от. Зви.
Співали пісню і сіли, сіли. Це чекаю понеділок, понеділок виходимо, щоб він не хвилював.